Діти, доброго ранку! Вітаю вас із п'ятницею. Давайте з вами привітаємось. Зранку у віконечко зазирнуло сонечко. Мило посміхнулося, щічки доторкнулося. Промінцем погладило, не сумуй порадило. День, що розпочався, щоб у тебе вдався. Молодці! Любі малята, сьогодні ми з вами поговоримо про людину, яка є дуже важливою у житті кожного із нас. Ця людина випромінює ніжність, турботу і доброту. Як ви думаєте, хто це? Не вгадали, малята, хоча ви були дуже близькі до правильної відповіді. Послухайте, будь ласка, загадку, і ви все зрозумієте. Турботлива, ласкава, ніжна, моя голубка білосніжна, до тебе ніжно пригорнуся, бо ти ж як мама, тільки ти бабуся, звичайно. Ну що ж, тепер ви здогадалися, так, про кого ми сьогодні поговоримо? Про наших ріднесеньких бабусь. А зараз послухайте, будь ласка, віршик. Які слова опису ви тут почуєте? Слова означення відповідають на питання яка, тобто бабуся яка? Послухайте, будь ласка. Бабуся, як сива голубонька, ріднесенька, ніжна моя, ти добра й ласкава, як фея, з тобою щаслива сім'я. Діти, яка у віршику бабуся? Сива, а ще? Ріднесенька, ніжна, добра, ласкава, молодці. Діти, давайте пограємо в гру «Бабуся яка?». Бабуся яка може бути? Добра, рідна, так, лагідна, турботлива, ніжна, так, ласкава. Так, все правильно, молодці. Все починається з мами. Дітки, як ви думаєте, чому це я раптом заговорила про маму? Все починається з мами. Так, тому що бабуся – це мама вашої мами і тата. І бабусі дбають про вас не менше, ніж ваші мами. А зараз я вам пропоную послухати приказки про бабусь. Була б моя бабуся, нікого не боюся. Бабуся щиток, кулак, молоток. Послухайте ще раз. Була б моя бабуся, нікого не боюся. Бабуся щиток, кулак, молоток.
Так, бачите, яка приказка? Це означає, що ніби ти за бабусею, як за кам'яною стіною, вона завжди тебе і захистить, і все зробить для тебе. А ось ще одна. У кого є бабуся і дід, той не знає лиха. У кого є бабуся і дід, той не знає лиха. Так, бачите, які є приказки про бабусю і навіть про дідуся. Так, діти, а скажіть мені, будь ласка, чи любите ви своїх бабусь? Так, навіть коли вони вас сварять? Так, а чому вони можуть вас сварити? Так, якщо ви щось зробите не те, правильно. А зараз давайте пригадаємо казки, де ми зустрічаємо бабусю. В якій казці є бабуся? Угу. А ще? Так. Так, давайте подивимось, які я знайшла казки, де є бабуся. Що це за казка? Колобок, ріпка, курочка ряба, червона шапочка. Молодці, дітки. А тепер пригадайте, що саме робила бабуся в кожній із цих казочок. Що бабуся робила в казці «Колобок»? Ні, ну вона ж не одразу його спекла. Що вона спочатку робила? Так, пішла по сусікам помила, по коробу поскребла, так, назбирала муки та зліпила і спекла колобка. Молодці. А що робила бабуся в казці «Ріпка»? Так, вона допомагала дідусю витягати ріпку, яку він виростив. Молодці. А що робила бабуся в казочці «Курочка ряба»? Так, вона разом із дідусем раділа, що курочка знайшла яєчко не просте, а золоте. Що потім відбулося з яєчком? Дід бив-бив, не розбив, а баба теж била, не розбила, так. А коли мишка, діти, пробігла, хвостиком зачепила яєчко і воно розбилося, бабуся раділа чи засумувала? Засумувала, звичайно, так, їй стало шкода яєчка, молодці. А що робила бабуся в казочці про червону шапочку?
Так, вона захворіла і чекала у гості свою онучку, Червону Шапочку. Але онучку хто опередив? Хто перший прийшов до будиночка? Вовк, так. І що трапилось з бабусею? Він її з'їв, правильно. Проковтнув і переодягнувся в бабусю, так. А хто врятував бабусю і потім Червону Шапочку? Так, врятували е, ліс, лісники, які йшли тим часом лісом і почули все це. Молодці. Молодці малята, нумо відпочивати. Встаємо на ніжки. Встаємо. Наші бабусі рано прокидаються. Показали як? Ой, позіхнули, потягнулись, потягнулись, потягнулись. Біля печі управляються, ручки на пояс раз. Попіл вигортають, ніби ручками до себе загрібаємо ось так. Так, так. Дрова підкидають, нахиляємось до підлоги, доторкнулися пальчиками, встали. І ще раз доторкнулися, встали. І ще раз доторкнулися до підлоги, встали. Родина прокидається. Показали, як родина прокидається. Потягнулись, потягнулись, ось так. Борщем пригощається. Е, показуємо, як ми їмо. Ось так. Молодці! Отже, дітки, навіть у фізкульт-хвилинці бабуся дбає про всіх, зваривши борщик. Сідаємо на місця. І зараз ми з вами поговоримо про добрі справи, добрі вчинки, які діти можуть робити для бабусь або дідусів. Давайте роздивимось. На першому малюночку що дітки роблять? Не просто прибирають. Хлопчик та дівчинка прибирають в кімнаті. Повторили, будь ласка. Молодці. Це добрий вчинок, як ви вважаєте, чи поганий? Добрий, звичайно. Діти, що ви бачите на цьому малюночку? Так, онучка допомагає бабусі робити пиріжки. Повторіть, будь ласка. Онучка допомагає бабусі робити пиріжки. Діти, це добрий вчинок чи поганий? Добрий, звичайно ж, так. Давайте роздивимось цей малюночок. Що ви тут бачите?
Онук допомагає бабусі почистити банан. Так? Діти, як ви вважаєте, це добрий вчинок чи поганий? Добрий, так, бо він допомагає бабусі. Так, молодці. Давайте роздивимось цей малюночок. Це, мабуть, подивіться, відбувається в транспорті, в громадському. Хлопчик сидить на сидінні, а дідусь, подивіться, він із паличкою і стоїть, і хлопчик йому не поступається місцем. Як ви вважаєте, це добрий вчинок чи поганий? Поганий, так, адже треба поступатися місцем людям похилого віку, бо їм дуже важко вже стояти. Це поганий вчинок. Дітки, подивіться, хлопчик допомагає бабусі перейти пішохідний перехід. Це добрий вчинок чи поганий? Добрий, звичайно. А на ось цьому малюночку? Так, це теж відбувається в транспорті, але подивіться, дівчинка маленька, вона побачила, що поруч стоїть старенька бабуся, і вона встала, поступившись місцем своїм, щоб бабуся присіла, їй не було важко стояти. Це добрий вчинок чи поганий? Так, добре, звичайно ж, треба поступатися та допомагати бабусям і не тільки своїм, а навіть коли побачили перехожу. Якщо вона потребує допомоги, можна підійти і їй допомогти. Дітки, крім нашої допомоги, чим ми ще можемо порадувати наших бабусь? Справді, ми можемо подарувати їй подарунок. Діти, а давайте подумаємо, а що полюбляють наші бабусі найбільше? Як і всі жінки, давайте я вам підказку зроблю. Біля чого порядкуються, що весни та літом щось там за ними там ухажують, щось там поливають. Правильно, квіти полюбляють, звичайно ж, бабусі. А найбільше, діти, бабусі потребують вашої любові. Тому не ображаємо бабусь і на них не ображаємось, якщо вони вас сварять. Вони ж вас, напевно, сварять за щось, так? Треба любити та поважати літніх людей. Діти, я сподіваюся, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. На цьому я з вами прощаюся. На все добре, до побачення. Бувайте!